Виконуємо номер 464 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Через одну трубу басейн можна наповнити за 6 годин, а через другу – за 12 годин. За скільки годин наповниться басейн, якщо обидві труби відкрити одночасно? Приступаємо до виконання. Нехай обсяг роботи дорівнює одиниці. Знайдемо продуктивність праці першої труби. Швидкість роботи називають продуктивністю праці. Знайдемо продуктивність праці першої труби. Для цього обсяг роботи поділимо на час її виконання. Відомо, що перша труба наповнить басейн за 6 годин. 1 ділимо на 6. Подамо у вигляді дробу. Отже, 1 шоста частина за годину продуктивність праці першої труби. Іншими словами, перша труба може заповнити за годину 1/6 частину басейну. Тепер знайдемо продуктивність праці другої труби. Вона може наповнити басейн за 12 годин. Отже, обсяг роботи поділимо на час виконання. Маємо 1/12 частина за годину продуктивність праці другої труби. Або, іншими словами, друга труба за одну годину наповнить 1/12 частину басейну. Тепер знайдемо спільну продуктивність двох труб. 1 шоста додамо 1 дванадцята. 12 кратне 6, тому спільний знаменник буде 12. Додатковий множник буде 2.
Маємо в чисельнику 3, в знаменнику 12, 3 дванадцятих скоротимо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 12 ділимо на 3 буде 4. Маємо 1 четверта частина за годину і пояснюємо. Спільна продуктивність праці двох труб. Або 1 четверту частину басейну за годину наповнять дві труби, працюючи разом. А тепер дамо відповідь на питання, за скільки годин наповниться басейн, якщо обидві труби відкрити одночасно. Час виконання дорівнює обсягу роботи, поділеній на продуктивність праці. Отже, обсяг роботи в нас одиниця, ділимо на 1 четверту. 1 подамо у вигляді дробу 1 перша і помножимо на дріб, обернений до дільника, на 4 перших. Перемножаємо чисельники, перемножаємо знаменники. В чисельнику маємо 4, в знаменнику 1. Отже, за 4 години наповнять басейн обидві труби, якщо вони відкриті одночасно. Наповнять басейн дві труби відкриті одночасно. Записуємо відповідь. За 4 години. Ми дали відповідь на питання, за скільки годин наповниться басейн, якщо обидві труби відкриті одночасно. Якщо відомо, що через одну трубу басейн можна наповнити за 6 годин, а через другу за 12 годин. Номер 464 виконано.